Як знайти справу свого життя або те, чим хочеться займатися прямо зараз. Привіт всім! Мене звати Анастасія Яцун, я сертифікований вчитель кундаліні йоги та інструктор медитації. Насправді, вже декілька днів поспіль до мене від дівчат потрапляють такі питання, як: Настя, я не знаю, чим займатися, або як за допомогою медитації знайти те, чим я хочу займатися. І так, почнемо спочатку. Коли людина не знає, чим зайнятися, вона шукає відповіді на запитання, це вже є чудовою ознакою того, що, можливо, зараз вас щось не задовольняє. Якщо ви вже це відмічаєте, це вже перші кроки для того, щоб починати створювати або продовжувати, своє власне щастя, своє власне життя та знаходити сенси. Це важливо. У чому вони взагалі полягають? Ми люди суспільні. Нам дуже важливо бути причетними до чогось, причетними до суспільного життя, до побуту, до того, щоб спілкуватися з людьми. Без цього ми, в принципі, не живемо. Да? Але як все ж таки робити те, що буде задовольняти мене, що буде давати мені задоволення і чим я можу поділитися. І нам дуже важливо з'єднуватись, об'єднуватись, торкатися до людей, тобто взаємодіяти з ними. Через що ми це робимо? Звичайно, через те, чим ми займаємось, що ми створюємо, яку користь приносимо. Люди відчувають себе більш наповненішими, більш щасливими, коли вони щось роблять корисне, коли вони роблять те, чим користуються і інші люди. Далі. Чи є у вас зараз те, чим вам подобається займатися? Ось від чого ви отримуєте кайф, задоволення. Це може бути будь-що. Там, написання текстів, наприклад, або вам подобається займатися якимось видом, напрямком спорту, фітнесу, йогою, медитацією, або вам подобається читати, або вам подобається говорити, розмовляти. Да? Ви прямо аж палаєте зсередини, вам хочеться висловити свої думки, хочеться поділитися, у вас це гарно виходить, але цьому теж треба буде трошки підвчитися, як і в будь-якій справі, ми постійно себе розвиваємо для того, щоб підійматися вище рівнем. Якщо у вас зараз це є, сконцентруйтесь саме на цьому. Як ви можете це використати? Як ви можете взяти свою якусь улюблену діяльність, якесь своє хобі і зробити її своїм ділом?
Зробити так, щоб не тільки ви цим займалися, а ви могли робити це з іншими людьми. Це перше. Друге. Якщо у вас зараз немає такого, і таке теж буває, це окей, згадайте, а що вас запалювало у дитинстві. Що вам подобалось робити? Дитина ніколи не обманює. Ваша особиста дитина, яка живе в кожному з нас. Що вам реально дійсно подобалось робити? Можливо, збирати конструктор, можливо, малювати, можливо, вам подобалось постійно просто перевдягатися або співати. Згадайте про це. Сядьте прямо, зробіть декілька спокійних вдихів та видихів. Зануртесь у своє дитинство. Не прям там у якісь спогади, да? А просто згадайте себе людиною, коли ви <laughs> дитиною, коли ви посміхались, коли ви сміялись, коли ви чомусь раділи. Можливо, ви раділи від того, що вам там приносили, наприклад, якісь прикольні цукерки, і вам подобалось це розгортати або потім загортати. Це теж може стати для вас зараз ділом вашого життя. Наприклад, збирати подарунки. Або, можливо, вам подобалось, коли ви комусь щось дарували. Не просто щось давали, да, на, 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 забирай все, що в мене є, а дійсно готувались до цього, створювали, щось самостійно руками робили і потім дарували це людині, і вона від цього раділа і раділи ви, що є теж дуже важливим. Подумайте про це, випишіть все це, випишіть те, що вам зараз подобається робити. Можливо, вам подобається слухати просто музику, різну музику. Як це ви можете використати? І коли ви випишете все це, потім випишете ще раз з вашого дорослого життя та з вашого дитинства вниз і побачите схожість, побачите те, що у вас було в дитинстві і що у вас є зараз, і ви, можливо, вже це зараз робите, але не усвідомлено, не звертаєте на це уваги. Це те, за що ви можете зачепитися, і те, що ви можете зараз зробити. Тут зрозуміло? Якщо так, будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки це було корисно та зрозуміло для вас. І зараз, для того, щоб трошки Вирівняти свій стан, збалансувати себе, я пропоную зробити разом зі мною коротеньку пранаяму, після чого ви можете відправитись у складання цих списків. Окей? Можете сісти або у зручне положення зі скрещеними ногами, або просто на дивані, на стільці, але обов'язково стопи притискаємо до підлоги. У будь-якому з цих положень рівна спина і провертаємо плечі по колу назад. Витягуємось та вирівнюємось. Розкажу зі свого досвіду, я з дитинства любила танцювати і любила, щоб на мене дивились. Ось реально, я навіть в дитинстві там вмикала музику і давала такі концерти своїм батькам, гостям, хрещеним, всі, хто приходив до нас у гості. І я завжди хотіла, щоб не тільки на мене дивились, але щоб люди теж могли це робити. Бо я таке задоволення відчувала від цього процесу, що я дуже-дуже реально сильно хотіла, щоб і люди відчували таке. Так я почала працювати фітнес-тренером, так я закохалась у фітнес, потім я зрозуміла його вплив на життя жінок в особливості. І так я стала фітнес-тренером, потім відкрила свою студію. Після того, як у моє життя увірвалась кундаліні йога, точніше, я її притягнула, бо вона мені була потрібна на той час, я відчула, який ефект вона дає, і я чітко для себе вирішила, що я теж хочу, щоб люди це відчули, щоб люди за допомогою цієї техніки почали змінювати себе та своє життя, покращувати його. Чим я зараз і займаюся. Я допомагаю людям відчути себе, відчути задоволення від себе, частіше посміхатися, частіше радіти своєму життю, пізнавати себе, пізнавати своє чудове, прекрасне, неповторне тіло. І ви теж можете знайти те, чим ви можете поділитися на 100% прямо після пранаями, яку ми зробимо. Ми не будемо відкривати простір. Ліва рука гіян мудра, права рука до носу, спина рівна. Розкрити, будь ласка, грудну клітину, розкрити себе цьому світу. Ось тут наше я, да, коли ми пальчиком показуємо я. Тому розкривайте цю зону. Угу. І так, великий палець правої руки буде прикривати праву ніздрю, і ми будемо робити спокійний, глибокий вдих через ліву.
Потім, коли ви повністю наповнились, ви прикриєте або безіменним, або мізинчиком ліву ніздрю і випустите повітря через праву до кінця. Потім через праву ніздрю вдих, знову до кінця прикрили, через ліву видих. Тобто одна ніздря робить і вдих, і видих. Я проведу вас хвилинку, потім продовжите самостійно. Зробимо усього 5,5 хвилин. Будь ласка, ще довирівнюйтесь, дорозкривайте грудну клітину. Задня поверхня шиї, маківка голови, потилиця тягнуться вверх. Плечі відпущені та розслаблені. Це важливо. Дайте простір у цій зоні для того, щоб наповнити себе киснем і для того, щоб пранаяма спрацювала максимально швидко та ефективно для вас. Чудово. Права рука, правий великий палець, права ніздря, прикрили, очі прикриті теж. Робимо спокійний, глибокий вдих, наповнення. Прикрили ліву ніздрю, відкрили праву, видих. До кінця випускайте все повітря. Вдих спокійний через праву. Прикрили, ліва видих. Вдих ліва. Прикрили, права видих. Права вдих. Прикрили, ліва видих. Ліва вдих, наповнення. Права видих. Права вдих. Ліва видих. Будь ласка, продовжуйте самостійно, підборідок не відпускайте. Ліва вдих.
Вся увага у диханні, слухайте його. Слухайте, як дихає ваше тіло. Як тільки починаєте відлітати у свої думки, повертайтесь у спостереження за диханням.
Спина рівна, грудна клітина розкрита. Будь ласка, завершуйте цикл з видихом через ліву ніздрю. І після цього праву руку відпускайте також у гіян-мудру. Разом робимо глибокий, спокійний вдих, наповнення, очі прикриті. Видих розслаблення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Слухайте себе. Почуйте себе. Не вступайте в діалог з думками, які приходять, а будьте спостерігачем.
Що ви хочете прямо тут та зараз? Дайте відповідь собі на це питання. Разом робимо глибокий вдих, наповнення і видих розслаблення. Відпускайте мудро, спокійно, повільно відкривайте очі. Як ваше самопочуття? Зараз, будь ласка, не робіть ніяких різких рухів. І, сподіваюсь, ваш стан трохи змінився, покращився після цієї пранаями. Будь ласка, сядьте і пропишіть те, чим вам подобається зараз займатися, чим вам подобалось займатися у дитинстві, від чого ви отримували або отримуєте реальну насолоду, що ви можете робити годинами. Звичайно, після цього не треба кидати роботу і бігти, не розуміючи, що взагалі з цим робити. Зафіксуйте це для себе, да? Пропишіть те, як ви можете зараз це використовувати у своєму житті, примножувати, збільшувати, і як ви можете саме з цим взаємодіяти з людьми. І починайте у вільний час для себе робити перші кроки. Наприклад, якщо вам подобається там співати, почніть записувати свій голос там, під якийсь мінус або під фонограму, або якщо у вас є можливість, підіть на курси по співу. В першу чергу це буде у будь-якому разі корисною навичкою, бо через голос ми і спілкуємось з людьми. Сердечний центр, да, це тонка енергія, через яку ми спілкуємось обов'язково від любові, від співчуття, від відкритості, і голос нам ефективно допомагає у цьому. І так, залишайте коментарі, наскільки це було для вас корисно. Можливо, у вас є якісь свої поради стосовно цієї теми. Я буду рада їх почитати. І інші люди також можуть їх прочитати та взяти для себе щось корисне. Якщо ви хочете більше зануритись в себе, почати працювати зі своїм внутрішнім станом, почати краще слухати себе, покращити своє фізичне здоров'я, своє ментальне, психоемоційне і працювати з накопиченням енергії, щоб використовувати її у бажаний для вас напрямок, можете записуватись до мене на онлайн-групові практики, на індивідуальний підбір практики, де ми будемо працювати саме з вашим запитом, або просто робіть практики на моєму YouTube-каналі і насолоджуйтесь собою, своїм чудовим тілом, своїм життям і те, що в ньому є. Бо воно настільки різноманітне, в ньому є все і для всіх. Пам'ятайте про це. Сатнам і до зустрічі!